Добре, як сусід близький і перелаз низький, каже українське прислів'я. Не заглядай до сусіда, може з того бути біда, йдеться в іншій народній мудрості. Між подвір'ями Мартинюків і Павловських у Здолбунівських уїздях, всупереч народним порадам, замість перелазу зводиться бетонний паркан, у той час як віконниці хат стали спостережними пунктами за тим, що в черговий раз учворить сусід. Травневого дня в Уїздецькій сільраді гучно розвивався конфлікт на все село. Господарі сільради зібрали сусідів, щоб умовити їх підписати літнім односельцям погодження меж земельної ділянки. Всього лише для того, щоб Марія і Петро Мартинюки, котрі прожили в Уїздцях 42 роки, нарешті отримали присадибну землю у приватну власність.
Там, будь ласка, тепер послухайте мене.
Ти 5 років, п'ятий рік.
Очі, тобі ще життя впереді.
Так. Так.
Це старі, старі люди, які все життя проробили і заробили ту город.
Одробили життя.
І ти купив ту хату. Якщо спорт іде за 10 сантиметрів, що тобі 10 сантиметрів це? В людини там була межа. Що залізти за межу?
Що можна назвати тих дві людини авторитетні, які навчили?
Ну то назви, то що тут такого?
Ну, це сільської ради, це голова сільської ради і землемір сільської ради, які навчили. Так само, як вони мене навчили, як я починав будуватися, сказали, побудуй будинок, а тоді зробиш документ.
Ось уже 5 років Сергій Павловський мешкає на вулиці Набережній в Уїздцях. За ці роки на придбаному обійсті безробітному мешканцеві Здолбунова, на плечах у якого сім'я з двома дітьми, вдалося зробити далеко не все. Основна причина, вважає він, погані сусіди.
Зупинив будівництво, так як було незаконно, мені сказав з ДВК, з Рівненська фірма.
Ні, як не наїсте.
Я почав будівництво. Сусіди хоч визвали вас.
Можна змиритися з такою людиною?
Отак.
Я вам дуже вдячний.
Сім'я Мартинюків і справді звернулася до телерадіокомпанії з проханням висвітлити конфлікт. Люди сподіваються, що з оприлюдненням їхньої біди віднайдуться і шляхи до вирішення. А тим часом в останні роки їхньою найбільшою бідою стало невдале сусідство.
Тут проживали двоє старих пенсіонерів. Вони повмирали. Ця хата залишилася без нікого, пусткою. І поле так само заросло бур'янами. Але в сьомому році купив цю хату Павловський Сергій Миколайович. І з першого дня показав свої конфлікти. Сказав, що він розправиться по два боки з пенсіонерами, хоч і вузький в його город, він їх побиває, а розширить собі города, скільки схоче, побудується, як схоче. Ми зразу прийняли його все в шутки. Але настав час, коли прийшла правда. Він став діяти на два боки, туди й туди.
От став діяти так. Насамперед розпочав будівництво. Викопав яму метр чи метр 30 від моєї хати. 4 роки і 5 місяців ця яма стоїть. 9 ширини, 9 довжини і 2 метри глибини, котра принесла моїй хаті ущерб. Почала моя хата руйнуватися.
Бачите, ну, у нас населення не зовсім обізнано в законодавчій базі, які є в будівництві. А чи на початку людина, коли купила житловий будинок, молода сім'я, вона вирішила його, тому що він був наполовину аварійний, той житловий будинок. Вирішила те, що зробити реконструкцію, переобладнати. Він робив це без документів і не мав права це робити.
Сусіди кажуть, що їхні зауваження лише провокували агресивну поведінку Сергія.
Став на нас нападати, забирати од нас став города, садка, на льосі поставив незаконно цю огорожу, що є, він поставив на мому. І кожний раз іде далі, далі у город. І не маю права вийти на двір, бо накидається, б'є, каже, погрожує, що уб'є, і робить з нас, що хоче старих.
Я молодший, я можу бути агресивніший. Але, як сказати, таких агресивніших людей, що, як сказати, я не знаю. Щоб хоч хазяйство якесь тримало, то друге діло. Може, була б чимось зайнята. Ну, такі люди просто. Мене неодноразово ганяли по подвір'ю, тому що міліція сказала, що, як сказати, бачиш, втікай, та й все, бо вони пенсіонери, їм нічого не буде, каже, а ти можеш пострадати. Я так само лежав в лікарні більше 20 днів. Так як оцей, як я його називаю, доцент, сусід, він такий геть похожий на нього. Розрубав мені руку, вдушив, були сліди прямо на цьому. Зловив мене на подвір'ї прямо і душив. Вона, як сказати, дала сапку, вони там Льоха ремонтували, і розрубав мені руку. Швидка приїжджала, все повністю.
Не було такого. Його жінка 13 років проробила в лікарні, але ж суд пройшов, і суддя того замельдував йому оплатити там. О, ну, було зразу 6 тисяч, але я подав на апеляційний в Київ, то зняли, то тільки осталося 2137 рублів чи що. А цього того за межового стовпчика накинулися обидва з братом, і побили мене. Є в мене теж Бумаги, все, я ще не подавав в суд. Свідок є, воно з сусіда.
Куди тільки не заводили сусідів нескінченні суперечки. По черзі, а то й одночасно, їм доводилося бувати в різноманітних дозвільних інстанціях, міліції, прокуратурі, судах. А віз і нині там. Втім, умовити Сергія Павловського підійти разом із нами до своєї ділянки результатів не дали. Молодий чоловік помітно нервував, очікуючи маршрутку до Здолбунова, і відмовився розкрити завісу конфлікту прямо на місці. Тож вивчати стан справ знімальній групі довелося, лише заглядаючи до його двору з подвір'я Мартинюків. Звідси й побачили котлован незавершеного будівництва.
Другий раз підлогу міняю. Вже оцю до стіни даю дубові доски, тому що грибок з'їдає мені підлогу. О, і дивіться, обсуваються мені стіни, бачите? Да. Бо і чистота в мене була. І штори, і бачите, стінка на яке щелі. О, дивіться, що робиться. Бачите, як та стіна теж валиться. Я подавала в суд на що цього будівництва. Суддя мою заяву, цю, що я подала йому, щоб він оплатив мені за ушкодження хати моєї, відкинув, а його заперечення узяв. Посчитав, що його заперечення справедливе, а мою заяву за ущерб, на що йому платити? Треба откинути, щоб він не платив.
Втім, цьому суду передувала справа за позовом сільської ради на предмет припинення самовільного будівництва.
Ми 2 роки тому це питання було розв'язали. Він придбав цю земельну ділянку. На цій земельній ділянці самовільно почав зводити фундамент під будівлю. Значить, в зв'язку з цим, відповідно, ця жіночка звернулася до нас. Ми направили її звернення у інспекцію Держархбудконтролю. Вони провели перевірку, встановили дійсно, що він проводить незаконне будівництво без будь-яких документів на своїй власній приватній земельній ділянці. Склали на нього протокол, притягнули його до адмінвідповідальності. Позов сільської ради був задоволений, направлено на виконання рішення суду. У цьому рішенні суду безпосередньо Павловським не було забезпечено знесення самовільно встановленого фундаменту.
Боржник не виконав ці дії. На боржника було накладено штраф, як це передбачено статтею 75 Закону України про виконавче провадження. Ще раз зобов'язано, ще раз боржник не виконав рішення, на нього було накладено штраф в подвійному розмірі, як це передбачено судом, законом України про виконавче провадження. Згодом були направлені матеріали для вирішення питання про притягнення до кримінальної відповідальності, так як передбачено законом. І спершу була відмова в порушенні кримінальної справи дуже в скорому часі, вже не зупиняючись на точних датах, буквально там через 2 неділі вже була порушена ця кримінальна справа.
Ми закінчили розслідування кримінальної справи і направили до суду.
По цій кримінальній справі Павловського засудили. До кримінальної відповідальності його притягнули саме за невиконання рішення суду, і суд йому визначив міру покарання у вигляді штрафу. Там стаття передбачає штраф за те, що він, відповідно, не зніс самовільно встановлений фундамент. І на цьому вся епопея закінчилася.
Для прокуратури. Але не для сусідів, які перейшли в стан перманентної ворожнечі. Адже замість того, щоб виконати рішення суду і зарити котлован, Сергій Павловський розпочав процедуру узаконення будівництва.
Він поступово зробив документи, подав на суд. Перше рішення там відмінили, по крайній мірі. Окончательне рішення суду йому, так сказати, ну, дали дозвіл на те, що він може там будуватися.
Але яка процедура? Він зніс цю будівлю, відповідно.
Ні, він не зніс. Він будівлю не, в смислі, коли він робив реконструкцію, то час своєї будівлі на старої він зніс, для того, щоб можна було зробити на тому місці, побудувати інше не аварійне приміщення. Він вирив котлован, зробив фундамент, але йому заставили його засипати. Ну, в зв'язку, що було перше рішення суду, щоб знести. Його заставили засипати, щоб не було ніяких пошкоджень для сусідів, щоб там не було осадки ґрунта або щось. Хоча я думаю, що я дивився той фундамент, я думаю, що осадки такої не повинно було бути.
Натомість прокурор району стверджує, що приписане судом знесення фундаменту не відбулося.
Після того ця заявниця знову до нас звернулася про те, що відповідно він не зніс. Ну, я їй говорю про те, що за те, що він не зніс, відповідно, він був притягнутий до кримінальної відповідальності. І відповідно суд йому визначив міру покарання. Кажу, якщо відповідно ви хочете продовжувати цю епопею, яка між вами відповідно має місце, ви повторно звертаєтеся до суду і знову відповідно його притягнуть до кримінальної відповідальності за те, що він відповідно цього не робить.
У виконавчій службі обласного управління юстиції пояснюють, виконавче провадження і справді не було здійснене, але не з їхньої вини.
Сільська рада як стягувач, і я підкреслюю, тільки ці дві сторони були учасниками виконавчого провадження, ні сусіди, ні родичі, ні знайомі, ні друзі не є учасниками даного виконавчого провадження. На заяву стягувача виконавчий документ був повернутий. Це теж виключно передбачено законом, і поза волею стягувача ніхто не може виконувати примусове рішення, якщо сам стягувач відмовляється від його виконання. В даному випадку для об'єктивності і щоб не вводити нікого в оману, слід підкреслити, що в заяві стягувача, хоча відповідно до закону стягувач не повинен мотивувати своїх дій. Достатньо, щоб він написав заяву про відмову від стягнення. Але в заяві про повернення виконавчого документа було зазначено в зв'язку з тим, що боржник отримав Дозволи на будівництво, виготовив проектну документацію на будівництво і, зрештою, чим узаконив саме будівництво, чим відпала підстава для визнання самочинної будови чи незаконної будови і, відповідно, як наслідок її знесення. Виконавчий документ був повернений, виконавче провадження було закінчене.
Переконана в тому, що тріщини в її помешканні спричинені таки надзвичайно близьким будівництвом, Марія Мартинюк подала до суду з вимогою знову ж таки зупинити будівництво і відшкодувати їй затрати на майбутнє укріплення власного будинку. І програла справу. Юристи стверджують, через те, що не надала доказів про те, що руйнування її будинку пов'язане із сусідським котлованом. Позивачці потрібно було замовити експертизу, кажуть вони.
Суд, суддя, він не архітектор, він не знає, він може тільки оцінити документ, який йому поклали на стіл.
Йому не надали всього, він оцінив.
Це ваші проблеми не доказали.
Ну, але вона може тепер зараз найняти?
Вона може в приватному порядку звернутися у якийсь експертний заклад і отримати такий висновок. Суд призначає експертизу лише за клопотанням сторони, яка бере участь у справі. І в такому випадку витрати несе той, хто просить про проведення такої експертизи. Але це ще не є гарантія, що експертиза дала б висновок на її користь, тому що висновок міг би бути і від'ємним, тобто що немає причинно-наслідкового зв'язку між будівництвом і руйнуванням будинку. Але ситуація виглядала б більш з'ясованою, звичайно.
Що станеться, якщо та хата раптом завалиться?
Це вернеться в початкову стадію. Потрібно буде знову пані Мартинюк доказувати в суді, що її будинок розвалився саме у зв'язку із діями сусіда. Власник суміжної ділянки має право здійснити узаконене або законне будівництво на цій земельній ділянці. Інша справа, що закон зобов'язує кожного з власників майна розпоряджатися таким своїм майном, не порушуючи подібні права іншого власника. І коли це відбувається, то це є вже предметом судового розгляду. Якщо проаналізувати ті судові рішення, які відбулися по даній справі, то позивачка пані Мартинюк Марія, вона не доказала, що діями відповідача, саме його діями заподіяно шкоду її майну.
Єдиним шляхом довести правоту Мартинюків є касаційна скарга. Однак цей шанс жінка, котра втомилася оббивати пороги правоохоронних установ і судів, прогавила, каже юрист.
Але от проблема пані Марії в тому, що вона пропустила вже строк для звертання до такого суду. Їй потрібно в такому разі клопотати перед судом про поновлення такого строку на касаційне оскарження, а це вже проблематично. Тому перспективи великої у такому оскарженні я не вбачаю.
Такі заключення може дати тільки та організація, яка має на сьогоднішній день сертифікат на обстеження. Їх там в Рівненській області, по-моєму, 2 чи 3 організації, все, які мають. Вони тоді вправі, це буде законно, це буде все правильно.
Хто замовляє такі експертизи?
Значить, замовляє той, хто, так сказати, замовник, або той, хто, так сказати, ну, вважає, що, ну, в принципі, хто хоче, той може замовити.
Тобто, в принципі, щоб вважати, що будівництво є безпечним, ну або довести, що воно є небезпечним, це сторона, якій це найбільше болить, має замовити сама експертизу.
Да.
Інші шляхи є?
Ні, я вважаю, що ні.
Втім, робити таку експертизу необхідно, адже її результат найперше свідчитиме про безпеку чи небезпеку проживання в будинку Мартинюків. Якщо ж ітиметься саме про небезпеку і буде доведений зв'язок із сусідським будівництвом, важелі впливу на ситуацію так чи інакше змушена буде віднайти держава. Щоправда, нині питання узаконеного будівництва відсунулося на другий план. На порядку денному нова сусідська війна за землю.
Виникла така конфліктна ситуація, спірна межа між Павловським Сергієм Миколайовичем і Мартинюк Марією Романівна. Як я прийшла на роботу в 93-му році, я робила інвентаризацію всіх присадибних ділянок. Павловський, коли купляв у 2007 році свій будинок, старий дуже будинок, я йому показала свій чорновик зошит, оце мій зошит, яка його земельна ділянка. Я йому сказала розміри, скільки є 17 метрів вулиці, дорога йде, вулиця Набережна, і скільки показала. Ну колись, як були власники землі, в них нараховувалося цієї землі 55 сотих. І він по зошиту це побачив. Йшли роки, люди ті повмирали, другим цю хату теж там жили люди, там вже троє сімей жили в цій хаті. Нарешті повмирали батьки, і син батьків, який проживає у Мізочі, купив, продав йому за $1000 цю нещасну хату і цю земельну ділянку. З роками город не оброблявся, заростав. І ці двоє сусідів ці бокові городи забрали, щоб не цей тільки лишилась йому оця стяжка від хати рівненька геть до дороги, другої слідуючої дороги, цей город. Там 29 сотих. Він як побачив мене оце чорновику, він дай все. Ну хто тобі все дасть? Ти придбав будинок, а для обслуговування житлового будинку дається до 25 сотих.
В Здолбунові і в суді мені говорили, і везде я брав, і в Здолбунові в архівах подимав документи. Так само в мене було. Хоч як спочатку видавалася земельна ділянка, там було 18 метрів спочатку і 18, приблизно 10 соток, до 10 соток ще в тих 60-х роках. І я взяв ті знімки.
То теж в мене цього немає, 18 метрів. Зараз в мене осталося по факту згідно державного акту 14 47. І я оце побудував забора, і зараз в мене 13,47. Це мені ще треба метр так само відвоювати з другої сторони сусідів. Ну там буде теж, якщо ви будете на місці, побачите від дороги, як іде забор. Забор має по державному акту рівненько йти, він іде отаким зігзагом. Сільська рада приходила і казала: Сергій, де ж ти бачиш його криве? Як воно рівне. Міліція приїжджала, каже, да, криве.
Став на нас нападати, забирати од нас став города, садка, на льосі поставив незаконно цю огорожу, що є, він поставив на мому. І кожний раз іде далі, далі у город. Ми з дідом тяжко пропрацювали, я тих діток волочила за собою ночами, і по стройці, і по хвермі стільки років попрацювала тяжко, і заробила ту землю, і дід заробив, і я заробила, і податок платили, викупили, считайте, ту землю, і щоб сьогодні така нетружена людина приїхала і від мене все забрала, а я осталась без нічого.
Сесія сільської ради йому тільки надавала 15 сотих для обслуговування житлового будинку. Ну, а як там поміряли 29 сотих, ну хто його візьме там вже в кінці тих пару сотих, тим більше, що жінка на сесію приїхала, почала плакати, просила, двоє маленьких діточок. Ну, теж можна зрозуміти, молода сім'я. То йому виділили цих 29 сотих, 25 для обслуговування житлового і 4 для ведення особисто селянського господарства.
Приїжджали комісії, створювалися, я замовляв комісію, що приїхали, постійно виміряли в належному земельну ділянку. І так як вони приїжджали без мого відома, це все не відбувалося належним чином, так як воно вказано згідно закону, ну, по обмірах земельної ділянки. Далі так само було, після того було дуже багато, я не знаю, 15, 20, більше, може 20. Постійно приходили, дивилися, сусідка на мене наклепи наводила і обмірювалася. Мене одним часом не було в будинку, і стовпчики, ну, сусідка Мартинюк Марія Романівна, визвала так само сільську раду. Сільська рада приїхала, і щоб її вже успокоїти, щоб вона не бігала в сільську раду, бо вона вже надоїла всім, не тільки сусідам там по сусідству, а також тут. Вона <clears throat> попросила, щоб сільський голова виставив ці межові знаки. Хоч він зараз суперечить цим словам.
Цей конфлікт досить тривалий, десь він триває понад 2 роки. Той громадянин, який зараз здійснює обгородження своєї земельної ділянки, виготовляв державний акт, Згоди не було і в той час, але згідно законодавства по земельного законодавства сільською радою було вирішено, прийнято рішення щодо меж цієї земельної ділянки. На підставі цього рішення, коли сільська рада встановила, я так розумію, що воно не було оскаржено, виготовив той громадянин державний акт. Але на сьогоднішній день, зі слів, як нас інформує сільська рада, він все-таки починає обгороджувати поза межами того державного акту, який йому виданий. Це однозначно є самовільне заняття земельної ділянки, і в такому випадку ми рекомендуємо звернутися до органів сільгоспінспекції, які мають застосувати міри до цього громадянина, надати йому припис про усунення порушень, тобто приведення його землекористування відповідності до документа, який в нього є. І в іншому випадку, коли він все-таки того припису не виконає, лише є судовий шлях, коли сусідка має звернутися до суду, і суд його зобов'яже, звичайно, так використовувати земельну ділянку, як відповідно до державного акту, коли вона йому була передана.
Подібні спори – справа марудна, і добре, якщо за час їхнього вирішення сусіди в гіршому випадку не вітаються. Ми ж маємо інший випадок.
Я збирала одного разу горіхи під своїм власним горіхом, і він мене був би вбив, якби не сусідка.
Сусідка, котра також постраждала від межових конфліктів фізично, відмовилася говорити про це на відеокамеру, але пояснила.
Власті повинні приймати міри. Він тут постійно сидить. Він може зробити, що хочете. Вночі і він прав, і все. Ви пройдіть по участку, подивіться, що він повиробляв. По голові вдарив кілком. Нічого абсолютно нікому доказати не можна. Міліція приїде, посміються тут, посміються.
Мені теж його шкода, бо молода сім'я, він старається, ніде не робить. Ну, знаєте, зараз молодь яка. Ну, в мене ще за 20 років, ну такого, ну було всяке, ну ще такого, це, я не знаю.
У цій історії кілька висновків. Перший – сім'я Мартинюків прожила в Уїздцях 42 роки і виглядає абсурдним, що сусід з п'ятирічним стажем став перепоною на шляху до отримання державного акту на землю. Те, що літні люди досі його не мають, частково на совісті й інших сусідів. Другий. Поки решта сусідів не підтвердять неправові дії з боку Павловського, Мартинюків не чутимуть правоохоронці. Третій – дотримання процедури, а власне юридичний супровід під час вирішення цивільних справ не менш важливий, ніж переконання у своїй правоті. Тож у разі, якщо Мартинюки продовжать судові спори з Павловським, їм не обійтися без допомоги фахівця-юриста. Насамкінець нагадаю ще одне українське прислів'я – добрий сусіда – найкращий родич. Адже справа не тільки і не стільки в землі, як у моральності. Чим винні зрізані дерева, котрі опинилися в зоні суперечки, і діти, які на прикладі сусідських воєн навчатимуться неповаги до навколишніх людей. А знаєте, схоже, саме високий паркан, який зводить Сергій Павловський на межі з Мартинюками, зможе порятувати їх від застосування грубої сили під час розбірок задавненого конфлікту. У даному випадку найбільше наш творчий колектив переймається безпекою учасників програми. Отож, ми й надалі стежитимемо, як розвиватимуться події в Уїздцях. Зустрінемось на перехресті правди.